Сьогодні ми з вами продовжуємо займатися вправами на розвиток дихання. Сідайте рівненько та повторюйте за мною. Починаємо. Зараз робимо вдих і видих через ніс. Почали. Так, наступна вправа. Робимо вдих і видих через рот. Так, далі дивимось. Робимо вдох через ніс, видих через рот. І останнє. Робимо вдих через рот, а видих через ніс. Ось так. Добре. Відпочиньте. Зараз я вас познайомлю з новою вправою, що називається Сонько. Щось Сонько малий притих. Вдих і видих, вдих і видих, вдих і видих, знову вдих. Сонько – це ось такий хлопчик, що спить. Бачите? Зараз ми з вами будемо складати ось так долоньки одна до одної. Підкладаємо долоньки під щочку, закриваємо оченята та помірно вдихаємо та видихаємо через ніс. Ось так. Зараз повторюйте за мною. Склали ручки, поклали під щічку, закрили очі. Дихаємо. Вдих, видих, вдих, видих. І ще раз. Вдих, видих.
Закінчили цю вправу. Тепер давайте пригадаємо вправу, що ми робили на попередньому уроці. Вправа носоріг. Пам'ятаєте? Ми закривали пальчиком одну ніздрю. Почали. Закриваємо праву ноздрю. Тепер закриваємо ліву ноздрю. Ось так. Закінчили вправу. Діти, сьогодні з дихальними вправами ми закінчили. Наступні завдання дивіться нижче. До побачення!